За слово. На цьому наш молитовний сніданок підходить до завершення. І я хочу запросити вас до останньої молитви, до Господньої молитви «Отче наш». Давайте піднімемося. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Молитовний сніданок Переяславщини. Дякуємо усім, хто молився сьогодні разом з нами.
Всім дякую за фото.
Дякуємо.